Не забувайте ставити лайк та писати коментар. Це допомагає розвивати мій канал. Дякую. Перше місце посів німець Курт із команди Допензі за кермом срібної стріли. Шоне не треба, я забороняю. Віктора, ти ж бачив, що той вилупок зробив. Я майже переміг. Не напрошуйся на неприємність. Інакше постраждаємо ми всі. Пора нам їхати додому. Хай святкують. Я йду до Аврори. Почекай біля гаража. Віторе, тримайся. Що воно таке? Тут стоятиме срібна стріла після завтрашніх урочистостей. Урочистостей? І з нагоди дікерової перемоги чергова звитяга арійської раси. Хай їм грець. Буде надзвичайно прикро, що до початку гулянки за втівкою дікара щось трапиться. Себто нещасний випадок або що. це було б жахливо. Геш, сумба журба. Хто хоче вирушити в мандрівку? Я хочу. Куди ж це ви налаштували? Світора наказав чекати тут. Мене надовго. Жуль, не роби дурниць. На бридло жити я тебе не тримаю, але моїх рідних у це не вплутуй. Жуль, сам собі пан. Якщо дозволите, але хіба у твоєму бурсі не вчать, що підслуховувати невічливо? Якраз навпаки. То, мабуть, замість навчання ти гарцювала в ліжку з учителем? Не помирати ж незайманою. Лишенько, жуль, ходімо. Шоне, ти робиш дурницю. Відколи ж ти стала помірковою? Дікер не такий, ким ти його вважаєш. Тобто він і не... ніци обриганий, він небезпечний, не, не лізь до нього. Дякую за пораду. До зустрічі, дівчата. Вітаю, вітаю, друзі! Ось і наш парубок. Вітаю, друзі! Читайте самі ці коментарі, а зараз ми будемо за дікером їхати. Продовжуємо проходження. Саботаж. ой ой Саботаж ми так би мовити в німецькій окупації. Шпіони. Швидше, швидше, не. не Конечно, дороги. А їздить хто як хоче, прям як в Україні. Вчора їхав за кермом. Дід їхав, їхав, включив лівий поворот. А повернув направо. Like ah. oh, yeah, по сигналу, а потом думал, а Я думав Мужчина, мабуть, і не понял. Не понял, что я йому в сигнале. Так, окей. Но. Зупинимось ліворуч, так щоб він нас не помітив. Я буду тільки читати в кат сценах, тому що мені треба шкермувати. Третій рейх. Що скажеш, жуль? Готовий? Я сюди прилетів не для того, щоб. Якщо ми не виховані, вдерлись на запрошення. Я француз. Мені належить бути не вихован. Араз, переліземо через Отой Мур. О, тут можна перелізти. Французи, ми Сантузи. Французький опор. В Другу світову війну. Гей, hey, гей, hey. Геральт. вперед! Ой, Геральт. Твою ж мать живий? i act for a list. ah, sure. how did you learn to climb like that? creeping out of bedroom windows at 3 o'clock in the morning. there's no way i'm letting you dead my sister. nice place. we have a great view of the lake from up here. there it is. what do you say we take it for a little test drive? right over that cliff. you can do the honors. i prefer to watch. So, Замітять і здіймуть галас. Ага, це вони хочуть бурвище скинути. Ну, вперед, я тільки за швидко вистрибнути. Ой! А я думав. <плес> Ні, ну, успіє вистрибнути. <плес> да ладно. Он же ж вистрібнул. А, все. Жив-здоров. Бачу, мені ще треба попрацювати над паркуванням. Може, варто залишити записку? Шановний прише... пришиплику, вибач за збитки. Ха-ха. ха Я б добро заплатив, якби почав вираз. побачити. Можу вам це влаштувати, пані Деблінг. От Жуль, тримайся, жуль, не вмирай. Припини, заради Бога, припини катувати його. Шо не? Жуль, я тут. Я нічого не бачу. Жуль. Твій приятель не чує тебе, Прикро. Та біль був аж занадто нестерпний. Франциска сказала, що тобі за. Манулося побачити рис мого обличчя. Сподіваюсь, ти задоволений? Що тут у сраку діється? Ти справді думаєш, що я весь час присиджу за кермом перегонної автівки? Я маю найінші більше практичні здібності, які служать на користь рейху. Віднедавні мої послуги стали дуже затребувальні. Навіщо ти це робиш? Я патріот. Ти висраний тварюка. Ми всі тварюки всередині. Так казав мій хрещений батько, який, до речі, був різником. Він навчив мене, що тіло позбувається таємниць разом зі шкірою. Я довго розмовляв із твоїм приятелем. Він співав, наче пташка. щоправда, не сказав мені найголовнішого. Чого саме? Бішоп думає, що всі розум... по... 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 поїв. Гадаю, ми такі йолопища не здатні викрити його дитячі схеми. Типово британська. Який ще в сраку бішоп, він найголовніший. Не вдавай розумного. Ми знаємо, що ти британський агент. Ми знаємо, що тебе послали сюди для розвідування. Що звук тихіше став. Що, по-твоєму, працюю як британець, ти що? Годі, ти розважив мене всі подробності свого завдання розкажеш так чи інакше. Чоловіче, витягни голову з гузна. Я гадки не маю, про що ти верзеш. Ти маєш два вибори або докладно розповісти не все, що я хочу знати. Тоді ти зі своїм приятелем повернешся у Францію та спокійно житимеш до кінця своїх днів. Шоне? Або відмовитися. Де ти? Жуль, я поруч. Тоді ви обоє вже не вийдете з цієї кімнати. Вибирай хутко. А в нас буде вибір? Чи він сам вибере? Срая на тебе. Не треба. Виродок обісраний. Охороняйте полоненого. Я повернусь згодом і продовжу допит. Брате, замість мене, замість тебе мав бути я. Вони навіть не уявляють, що їх чекає. Царство небесне. Вступ.

Картуш злетів, значить все.

Уже що закінчилось? Good morning for Waite. Started a war. А ah, просто типа 6 надо, да? Что ж ты я думал, у нас длинный доспіль, два. Тут раз сказать, і брата немає. Напевно, кана нам будет. Yes, you now you Italian pig! I didn't tell you to get up. Ah, so, vodka. Yo, myotzi.

Ё-моё. Вот Севин, конечно, тупанул. Все Вероника. За дверима. Альвидезен, Фрайлайн. я их познимал.

Тут не можна залишатися. Невдовзі приїде інший німецький займає. Куди ж нам податися? На захід. Більше нікуди. Отже, в Париж. Підвеземо тебе додому. Рушаємо. Веронік, Веронік. Дочень. Слава дочень, Ми Почули Ми через радіо біна, про бій на кордоні. Ми дуже сцілювались. Бачу, guests. ти прийшла не сама. Friends, Це жуліві приятелі Шон і Вітора. Їм потрібна безпечне притулок на деякий Some час. Добре, But, а де Жюль? Чому він не з вами?

Парубче. Я хочу знати, мій син він усе було швидко. Так, швидко. Та безболісно. Да, так. А от виродку. Цього я, ти не я прихоплю це зура. Хай буде в тебе. Я прихопив це. Гітлер них розбиває. Три місяці по тому. Дія перва. Бійня. Зустрітися зі люком на горі. Так, друзі, на цьому зберігаємось. І всім пока-пока.